Віталій, впевнена перемога у новій формі. До речі, у суперника теж була нова форма. Ви якось домовилися? У грі не домовились.
Ні, команда хотіла давно обно- оновитися і гру оновили, як бачите, почали по-іншому грати трохи. Е, Тренер в міжсезоння е, трошки поганяв нас. І попрацювали на славу, вийшли і граємо в той футбол, який від нас вимагає тренер.
Таке враження, що ви на новорічні свята не відпочивали.
Ну, майже, скажімо так, зараз не- не до відпочинку. Ви знаєте, що тра- е, зараз е, іде повномасштабна війна, вторгнення російської е, воєнної техніки і всього іншого. Але якось ми працюємо над собою, воїни обороняють Україну, Господь над нами, і все йде як
За рахунок чого перемогли сьогодні?
бажання техніки, майстерності і впевненої гри кожного з нас один за одного, всі за одного.
Ну, у вас темперамент завжди такий максимальний, вам важко стримати себе у воротах.
Ну, хочеться вигравати, тому, звісно, звісно, важко.
З перемогою.
Дякую.